Привіт, я знову тут, і в нас сьогодні нові персонажі. Опа! Одно, одноглазый глазик, то есть. Хах. На цей раз я не, я не просто прийму свою участь і просто здохну на цей раз. Нет, не буду при свою участь, я буду сражати. Мені вже один так казав. В итоге здох. І що? Ну я не здохну. Здохнеш ти. Ага, конечно. Так я тобі і повірив. Здохнеш ти. Гони сюди долг, бо иначе тобі капста. Окей, в мене с- нічого я тобі не буду давати. Пішов ти на.
І
А?
село Село було дуже велике, гарне, красиве.
А! Ах ти.
Ну,
Здох. І я ще не я ще вернусь, но чуть-чуть пізніше. Ти будеш жити на цей раз.
А це все вже немає таких
Я ж казав, що я переможу тебе.
Унікальність Полтавщини
Да. Якщо я...
Я їду.
Що ти зробиш мені з твоїм калашом? Думаєш, вб'єш мене? Ти мене вже питались бить, нічого не получилось.
Що таке Полтавщина? Район, села Юрій, Немирівка, Горішки. Дуже глухе населення, тому що вони далеко один знаходяться від районних.